Вітаю всіх, мої дорогенькі. У мене таке питання до карт. В Анкориджі на Алясці Трамп і Путін домовлялися в майбутньому знести Зеленського яким-небудь корупційним скандалом або іншим способом. Чи була домовленість між Трампом і Путіним знести в майбутнього Зеленського з його посади і під цю шуміху посадити більш зговорчивого чоловіка? Чи була між ними така домовленість? Ну, я не бачу такого. Я не бачу тут зговора. Тут вони говорили про інше. Вони говорили про іншу. Річ йшла про окуповані території і про роботу, про те, що можна з цими територіями робити, як робити. Але я не бачу тут зговора проти Зеленського. Чи був зговор між Путіним і Трампом в Анкориджі на Алясці знести Зеленського? Я такого не бачу. Зупинка війни, приостановка війни, заморозка війни, підвішений стан війни, спільна співпраця, вигода від того, що закінчиться війна, про кількість жертв говорили, але я не бачу тут про те, що була домовленість знести Зеленського. Це питання від підписників, я вам відповіла. Я такого зговору не бачу.